Міністр оборони США Ллойд Остін заборонив Україні проводити таємну операцію на прохання Росії. Фактично відмовив наш уряд від таких дій, від такої таємної операції. Про це пише The New York Times. Вийшов великий ексклюзивний матеріал про те, що була розмова між міністром оборони США Ллойдом Остіном і міністром оборони Росії Андрієм Бєлоусовим. І фактично Бєлоусов відмовив Остіна від проведення такої операції, закликав його е, фактично заборонити Україні проводити таку операцію. Але для чого взагалі Остін і Бєлоусов говорили, проводять ці розмови, і чому Остін таки послухав пораду з боку Росії і фактично втрутився в оперативну діяльність України і відмовив нас від такої операції? Отже, The New York Times пише про те, що в липні відбулася, а саме дванадцятого липня відбулася ця розмова, дуже цікава розмова, зміст якої вдалося дізнатись журналістам The New York Times. Говорив Остін із Андрієм Бєлоусовим, новопризначеним міністром оборони держави-агресора. Газета пише про те, та й загалом, що ці розмови між США та Росією, фактично між ворогами, суперниками, ці розмови не є, не проводяться дуже часто. З початку повномасштабного вторгнення такі розмови проводили лише п'ять разів. І для чого вони взагалі спілкуються? Офіційна позиція США відносно таких е, резонансних розмов полягає в тому, що начебто мають підтримувати канал комунікації навіть вороги, аби уникати таких е, ситуацій, таких делікатних ситуацій, які могли би привести до ескалації між Сполученими Штатами і Росією. От для того проводять цю розмову. Але, як ми бачимо, ця розмова дванадцятого липня призвела не тільки до уникнення ескалації, але й ще запобігла фактично, ем, погано вплинула на нашу операційну діяльність, зокрема, не дозволила нам проводити одну з таємних операцій. Газета не пише про те, не вказує деталі, про яку операцію йде мова, що саме планували, планували Сили оборони чи спецслужби, але мова йде про зрив фактично однієї з операцій. Отже, дванадцятого липня Андрій Бєлоусов ініціював розмову із міністром оборони США Ллойдом Остіном, в якій заявив про те, що начебто спецслужби Росії дізналися про планування Україною спецоперації. Не, не знаємо, на жаль, деталі цієї операції, але Бєлоусов запитав Остіна, чи давали США дозвіл на проведення таких дій, на що Остін відповів ні, не давали, і е, фактично після цього Остін зателефонував до Києва, нашому уряду, до нашої влади і заборонив проводити цю операцію, фактично заявив, що якщо ви що, що-небудь таке плануєте, забудьте про це, не робіть такого. Ось такий страх ескалації з боку США, і він настільки великий, що навіть поради з боку Росії, вони настільки е, бояться, в принципі, ескалації, що деколи навіть дослухаються і до порад російської сторони. І, до речі, саме на це деколи і тиснуть росіяни, бо знають, що США дуже зараз такий в них обережний підхід, дуже бояться ескалації. І видання, до речі, пише про те, що і не завжди Україна розкриває свої всі операції, які проводить зі Сполученими Штатами, тому що в першу чергу має бути забезпечена оперативна безпека будь-яких дій, зокрема спецслужб. І е, пише також газета, припускає, ми не знаємо, про яку конкретну операцію планували, але припускає і пише про те, що деякі такі масштабні операції часто викликали занепокоєння у Вашингтону. Зокрема, йдеться про зокрема, підрив Керченського моста, фахову роботу Сил оборони, всі ми пам'ятаємо, та і, зокрема, згадується про атаку на західне узбережжя Криму, зокрема, про одну з атак по російській базі на західному узбережжі Криму, начебто дуже бояться США ескалації і не дуже їм подобаються такі атаки. І дуже це дивно, бо якщо б дійсно США воювали з Росією, то були б атаковані об'єкти не тільки на окупованій території, але й на території Росії. Бачимо, що страх цієї ескалації навіть дуже часто шкодить нашим зусиллях, наш, зусиллям наших спецслужб та іншій оперативній роботі. Ще одну тему обговорював Остін та Бєлоусов, зокрема, принаймні офіційно про це заявили, що Остін повідомив Бєлоусову, що попросив, фактично попередив про те, що не потрібно і не слід атакувати війська США в Європі. Раніше Сі Ен Ен писало про те, що деякі війська, військові об'єкти США в Європі перевели у стан підвищеної бойової готовності через якусь загрозу, і багато хто припускав, чи це терористична загроза, ісламський тероризм, чи це Росія, але була така дійсно інформація, і повідомив Остін Бєлоусову про те, аби вони не, не чіплялися до американських військових об'єктів в Європі. Хоча газета пише про те, що які, якихось розвідданих публічних не було про, про можливу підготовку вже так, такої прямої атаки на війська США, але ми бачимо, що дійсно є такий, ем, така гібридна діяльність Росії. І зараз, до речі, дуже активізувалася е, гібридна активність, можливо, навіть Росії на тлі проведення Олімпійських ігор у Франції. Побачимо, хто дійсно за цим стоїть, але це може бути, звісно, і Росія, бо був дуже великий збій, дуже багато гібридних атак по залізничній мережі, по критичній інфраструктурі Франції. І крім цього були деякі підпали так, енергооб'єктів цієї залізниці, тому е, побачимо, як далі буде розвиватись ситуація і з яким висновком прийдуть французькі органи. Але Остін попереджає Бєлоусова, аби вони не чіплялися до американських баз е, в Європі. А тим часом диктатора Путіна справжня істерика через перекидання далекобійних крилатих ракет «Томагавк» до Німеччини. Отже, на саміті НАТО у Вашингтоні фактично в липні домовилися про підтримку України, про те, що членство України в НАТО є неминучим, але погодили декілька питань по своїй безпеці, зокрема по безпеці держав-членів НАТО, по безпеці Німеччини, і домовилися про те, що США перекидають до Німеччини ще більше крилатих ракет «Томагавк», які мають, летять фактично на тисячі кілометрів. Так? Це стратегічна, дуже серйозна зброя, а максимальна дальність дії, на яку може летіти «Томагавк», принаймні, як про це пишуть в західних ЗМІ, це дві з половиною тисячі кілометрів. То дуже серйозна зброя, і в Кремлі дуже злякалися оце перекидання цих крилатих ракет до Німеччини. Диктатор Путін почав нити про це і говорити, що тепер через перекидання томагавків в Німеччину ще більше військових об'єктів Росії будуть в зоні ураження цих ракет, що, в принципі, і є логічним. І він також виступив зі своїми погрозами, справжня істерика в нього розпочалася, він пригрозив розмістити також Європи ракети середньої та малої дальності. Тут мова йде про Калінінград і про можливе посилення військово-морських сил, бо він скаржиться, Путін, на те, що через перекидання томагавків все більше російських об'єктів будуть в зоні ураження. Боїться, що в разі конфлікту, так, війни, будуть зразу уражені дуже багато російських військових баз саме цими американськими ракетами «Томагавк». І вже є в нас відповідь від канцлера Німеччини Олафа Шольца. Зараз ця дискусія продовжується, але декілька днів Шольц заявив про те, що фактично він порадив диктатору Путіну завершити війну в Україні. Тому тоді, в такому разі, за його словами, нікому не доведеться перекидати додаткові ракети «Томагавк» до Німеччини. А зробили це з метою гарантування безпеки Німеччини і стримування. І Шольц підкреслив, що перекидання цих ракет попередить і унеможливить будь-яку агресію проти Німеччини. Фактично Німеччина хоче уберегтися від агресії Росії, перекинувши на свою територію, розмістивши далекобійні крилаті ракети «Томагавк», щоб навіть не було думки такої у росіян напасти на держави-члени НАТО, бо в такому разі такі меседжі до Росії будуть прильоти по військовим об'єктам і вже не на окупованій території, а зокрема на е, території Росії. Тому ця дискусія продовжується, російська істерія тільки зростає, але нічого не, переш... не буде, не зможе перешкодити перекиданню томагавків, зокрема американських томагавків до Німеччини. Повне право має Німеччина е, так розміщувати в себе таке озброєння, бо вона є членом НАТО, як і Сполучені Штати, тому росіянам тут залишається тільки нити і скаржитися, погрожувати пустими погрозами про якесь перекидання зброї.
Тим часом обговоримо і американську політику. Вже є нові рейтинги, нова, нова соціологія, зараз фактично розпал передвиборчої кампанії. Як відомо, Камала Гарріс, очікується, що вона буде затверджена офіційно кандидатом від демократів. І ей бі сі News пише про те, що дуже суттєво зріс рейтинг схвалення Камали Гарріс. Отже, проведення, про це опитування проводило Ipsos на замовлення ей бі сі News і вже зафіксували, що рейтинг схвалення Камали Гарріс зріс до сорока трьох відсотків, в той час як раніше цей рейтинг був значно меншим. Йдеться по тридцять п'ять сорок шість відсотків. І, до речі, зафіксували падіння рейтингу схвалення Дональда Трампа. Зокрема, тепер схвалюють його кандидатуру лише тридцять шість відсотків виборців, бо більше п'ятдесят два відсотки американських виборців, всіх, незалежно чи демократів, чи республіканців, п'ятдесят два відсотки виборців позитивно так підтримують висунення Камали Гарріс у якості кандидата від демократів. Тому бачимо, Камала Гарріс таки має реальні шанси перемогти Дональда Трампа, і вона бореться, дуже ефективно бореться, нарощує свій рейтинг і має вже перші позитивні результати, перше нарощування рейтингу, незважаючи на те, що вона лише фактично нещодавно розпочала свою передвиборчу кампанію. Та завершуємо нашу розмову візитом прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньягу до Сполучених Штатів Америки. Вийшли багато матеріалів про те, що са-, що саме в кулуарах дійсно відбувалося цих візитів. А відбувалося наступне. Всі сторони фактично, Джо Байден, Камала Гарріс і навіть Дональд Трамп закликали Нетаньягу завершити війну в секторі Гази. Ось такий заклик від всіх сторін, навіть від опозиції. Справа в тому, що багатьом вже не подобається те, що дуже багато страждає цивільного населення в секторі Гази. Всі закликають до завершення війни, до укладання мирної угоди, до домовленостей із Хамасом і фактично завершення війни в секторі Гази. Ба більше, велика частина демократів і Камала Гарріс не брали, не, не були присутні на виступі Беньяміна Нетаньягу, і багато хто сприймає це прямий меседж Ізраїлю про те, що фактично, якщо Камала Гарріс буде обрана президентом США, тоді може змінитись політика відносно Ізраїлю. Звісно, ніхто не відмовиться від захисту Ізраїлю, це буде і надалі продовжуватись, але будуть вимоги про завершення війни в секторі Гази, про мирне врегулювання цієї війни, бо дуже великі жертви серед цивільного населення сектору Гази, дуже медійно це висвітлюють, і бачимо, що вже ось, ось така думка навіть в республіканців, навіть у е, Дональда Трампа.
До речі, нещодавно ескалація була одна з небагатьох, так, із багатьох на Близькому Сході. Була атакована територія, яку контролює Ізраїль на Голанських висотах, зокрема з боку Хезболи. І Ізраїль буде відповідати, але сьогодні зранку маємо таку і, і дуже резонансну заяву від президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана. На одному із зустрічей зі своїми соратниками він заявив, що Туреччина може зайти до Ізраїлю. Фактично натякнув на введення військ до Ізраїлю, якщо вони і надалі так будуть продовжувати війну, засуджують вони великі втрати серед цивільного населення, тому зараз багато очей прикуті до ситуації на Близькому Сході. Нікому не потрібна якась ескалація, ніхто цього не хоче, ніхто не хоче великої війни на Близькому Сході. Зараз всі фактично закликають на Заході, Трамп, Байден, Камала Гарріс, будь-хто так закликають до мирного врегулювання війни, до укладання угоди із Хамасом, до звільнення заручників, які перебувають в руках Хамасу, шляхом проведення перемовин. І є, до речі, інформація про те, що Нетаньягу таки схиляється до такого сценарію, розуміє, що дуже залежно від західної підтримки, і вже на фінальній стадії перебувають перемовини між Ізраїлем і Хамасом про можливе врегулювання війни і звільнення е, заручників. Тому зараз поки все рухається у цьому напрямку, і так дуже так хочуть такий сценарій і на Заході, зокрема Сполучені Штати Америки. На цьому на сьогодні у мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!